У сучасній науковій спільноті досить мало імен, про які можна відверто говорити як про особистості, що змінюють світ, руйнують стереотипи та створюють нові простори. Саме до таких глиб відноситься доктор філософських наук, професор кафедри соціально-гуманітарних і правових дисциплін Павло Миколайович Ямчук, про якого, на жаль, говоримо вже запізно, коли його душа вже перебуває в інших світах. Кандидат філологічних наук за спеціальністю українська література, доктор філософських наук за спеціальністю українознавство, філософські науки, професор кафедри соціально-гуманітарних правових дисциплін Уманського національного університету садівництва, академік, член Української асоціації релігієзнавців, автор понад 280 наукових праць, опублікованих в Україні, Польщі, Білорусі. У 2002 році отримав грант на конкурсі в Нью-Йорку для дослідження теми «Іван Мазепа. Будівничий української культури», автор 5 одноосібних монографій. А починалося все в Умані. Народився Павло Миколайович 18 березня 1972 року, навчався у школі номер 7. Велике значення у формуванні майбутнього вченого зіграла заслужений вчитель України Людмила Лісова. Вже у 9 класі Павло знайомиться з істориком, археологом, краєзнавцем, етнографом Ольгою Діденко. Унікальні знання, унікальні власні дослідження у цій царині, учасниця національного унівського підпілля на Уманщині в роки Другої світової війни, дисидентка 60-х, 70-х років, борець за незалежну Україну у 90-ті. Ось так тепло згадує Павло Ямчук ті часи. 1990 рік, я малий, тоді літ і щодо знань про Україну уманець, який у 1989 році отримав атестат школи номер 7, тоді російськомовної за викладанням предметів, вступив до навчання до Одеського державного університету імені Іллі Мечнікова. Як другокурсник вперше йду до оселі Ольги Петрівни. Саме в цій оселі мене без жодної патетики чекало відкриття України. України, яку я любив серцем, але якої я ще не усвідомлював, нероз'ясненої мені на той час України. Як справжня українка-аристократка, Ольга Петрівна Діденко прямо відповідала сократівсько-платонівським вимогам до образу істинної аристократії, шляхетність у помислах, словах і діях, невимушеність у поводженні, глибинність у постійному прагненні до вдосконалення самого себе і внаслідок цього можливість і вміння вдосконалювати всіх інших людей довкола себе. Завжди треба жити і діяти так, щоб розтопити лід на 5 ліктів довкола себе, наголошувала Ольга Петрівна. Як відомо, Сократ не брав в учні тих, кого не вважав перспективним. Я щасливий, що Ольга Петрівна мене до своїх учнів зарахувала ще тоді, у 1090-ті, присвоївши дуже дорогий для мене титул свого зброєносця і присвятивши мені свої геніальні поезії. Це варта багатьох академічних заслуг і визнань. Тоді ж під час вертепу на Різдво Павло Ямчук знайомиться з родиною Чорномаз.
До пам'яті про Друга Павла Ямчука, я його називаю другом, так як називають націоналісти один одного, другом, подругою. Він був соратником. Я не хочу сказати, що я дуже якась велика. Я маленький українець, українка, як казав Ющенко колись, так воно і є. Але от Павло Ямчук, він був великий українець. І тому я хочу розпочати свою думку, своє таке бентежний такий мій спогад, бо він дуже дорога для мене був людина, а головне для України. Не так для мене, бо хто я така. А словами наших великих, великих його соратників Євгена Сверстюка і Василя Симоненка. Бо Євген Сверстюк наводив свої слова у своїй праці про листи. І він з Симоненком спілкувався, і ці слова наведені у книжці спомину про свою матір Павла Ямчука. Книжка називається «Фотолітопис мого родоводу. Світло, світлини, образи, розмисли». І це такі слова. Слід би катюгам давно зазубрить, можна прострелити мозок, що думку народить, думки ж не вбить. Це саме слова, присвячені таким людям, як наш Павло Ямчук, як Євген Сверстюк, як Василь Симоненко і решта наших мучеників, борців за Україну, за її волю, за її щастя. І сьогодні, на жаль, ми продовжуємо цю боротьбу, але вже більш страшними методами з нами воюють наші вороги. Так от, саме, що думку народить, думки ж не вбить, оце саме про Павла. І ми тому будемо все робити для того, щоб продовжувати писати історію України, продовжувати писати про Павла Ямчука, бо якось так він написав достатньо праць, дуже багато, і статей, і наукових, і книжок, але знаємо ми про нього, ну, якось нібито мало, мені здається, і певне коло тільки. А ми повинні оцю правду, правду України, правду нашого життя, нашу історію розповсюджувати, виховувати на ній наступне покоління, на цій історії. Тому думку Павла не вбити, ніколи не вбити, бо ми є ще живі, і ми доки живі, ми будемо його згадувати, популяризувати його твори, Показувати його любов до України, його жертовність, бо якщо насправді він прожив дуже небагато, ще можна було прожити ще третину від того, що він навіть прожив. І ще багато праць, які він міг би написати, але навіть того, що він зробив, весь його цей доробок, який сьогодні є в серці України. І ці люди, які були його оточенням, бо від моєї квартири то він пішов дев'ятикласником, колядником. І сьогодні в мене є зірка в хаті колядницька. От, колядником ми всі ходили тоді гуртом, Ольга Петрівна, його наставниця, і теж така духовна матір тоді була. Одного разу вона була ангелом, бо це не один раз ми колядували і щедрували. А його нарядили іродом. Червона така в нас була. Ми в будинку культури Уманському брали костюми. От, і корону йому зробили таку золотисту. І от корона, але образ йому не підходив. Це вже потім ми зрозуміли, бо він дуже добрий, щедрий, інтелігентний, сором'язливий, такий завжди себе десь ставив на останнє місце, а других підносив і показував значення знакових людей для України, значення їх в Україні. От. Але бо Ірод же ж був, ну, Ірод саме слово <laughs> говорить про себе. От. Ну, але так вийшло, він був такий дебелий, гарна постава така була. Ну і обличчя гарне, до царя підходило. От, тому ми його Іродом нарекли, і він ходив з нами, колядував. Насправді ж він був цар думки, цар української філософської думки. Він війшов у сон філософів сучасних українських, яких, на жаль, так мало сьогодні, наскільки я орієнтуюсь, і мій чоловік зі мною на цю тему розмовляв. До речі, Богдан Данилович дуже шанував Павла, вони зустрічались десь поза мною, часом на вулиці. І Павло мені кожен раз, коли до мене вже приходив останні роки свого життя, от, то згадував, як Богдан Данилович казав йому: «Павле, ви дуже гарну справу робите, ви дуже достойна людина в нас в Україні». От. А тоді це був такий хлопчина, який пішов і пішов уже тоді дорогою науковця, дорогою великого українця, пішов до Коцюбинської Михайлини, до Євгена Сверстюка, з яким вони дуже були дружні. Коцюбинської він просто був своєю людиною. От, навіть з котом його <laughs> її сфотографований. От, і у Сверстюка так само і ми з Богданом спілкувалися, і з Коцюбинською, а в Сверстюка так само були. Сверстюк був нашим порадником, навіть в політичних справах, хоча він політикою не хотів займатися, він філософ, він філософ. Я думаю, особливо там про Шевченка він працю написав, що він дорівнює Сковороді І Шевченкові, можливо, Тарасові, але вже в сучасному розумінні. І цією дорогою йшов Павло. І Сверстюк його приймав. У Сверстюка не було випадкових людей. От, були тільки якраз люди, яким він освітлював дорогу, вказував, чи правильно людина правильним шляхом іде. І ще один раз, ще мені запам'яталося, вже коли Павло навчався в Одесі, бо потім вже як пішов він із нашої квартири, то вже самостійно там у нього були вже наставники крутіші, ніж ми з Богданом. От. І він прийшов до мене, напевно, як закінчував цей одеський. Прийшов і каже, у вас нема про письменників розстріляне відродження. А в мене тоді Богдан працював в Організації українських націоналістів в офісі, і нам передали багато книжок із діаспори, якраз про Зерова, Драй-Хмари, їхні твори передали. Я щось 5 чи 6 книжечок, отак, в Ромин стелаж був з книжками, бо Рома ж теж на філфак поступив. От. І я, значить, вийняла 5 чи 6 книжечок цих авторів, навіть сьогодні я добре не пам'ятаю. І я йому дала і кажу, на, бо він каже, у мене така дипломна там чи курсова, от віддала саме, бо тоді не було ще цих книжок в Україні, от не було в бібліотеках, це все ще було ніби як під грифом заборонено, ще не відкрили оце все у нас. От. Ну і потім так спілкувалися коли-небудь по телефону, і вже останнє наше таке велике спілкування було, коли Богдан Данилович помер. От Павло прийшов уже до мене і запропонував провести конференцію, присвячену пам'яті Богдана Даниловича. Потім ще дві конференції ми проводили. Історія оркестрована на людські голоси, це присвячена 90-літтю від дня народження класика вітчизняної гуманітарної науки Михайлини Хомівни Коцюбинської. Але Коцюбинська, вона була фундаментом політв'язнів. До неї всі політв'язні сходили. Її на 20 років звільнили з роботи науковицю, мовознавицю найкращу. Твори в неї такі, що читаються навіть простою людиною. Зрозуміло, без високопарних якихось. Я прочитала її одну книжку після того, як уже Павло сказав, будемо проводити конференцію. Я була шокована. І я зрозуміла велич цієї жінки. Далі історію ми зробили філософію українського саду. Тому я вважаю, що спадщину, наукову спадщину, філософську, громадсько-соціальну, суспільну Павла Ямчука, доктора наук, до речі, в нашій окрузі єдиний доктор філософських наук. От. Ми повинні поширювати, весь час пам'ятати, висвітлювати на всеукраїнському рівні. Тому що чим нас більше, тих, що люблять Україну, ще й щось роблять для України, а це називається націоналіст, так мені трактували, що любити Україну – це добре, але ще треба щось робити, тоді ти будеш націоналістом. Павло для України зробив неймовірне, дуже ґрунтовне, дуже яскраву спадщину залишив для України. Ми повинні ним пишатись навіть на світовому рівні.
Павло Ямчук закінчив філологічний факультет Одеського державного університету імені Мечнікова за спеціальністю українська мова та література. В Уманському університеті садівництва з липня 2011 року, професор з листопада 2012 року, викладав дисципліни філософія, філософія науки, логіка, педагогіка, психологія. З 2014 року дійсний член спеціалізованої вченої ради у Київському національному університеті Тараса Шевченка із захисту докторських та кандидатських дисертацій за спеціальностями філософські науки, релігієзнавство, українознавство. Від 2018 року був повноважним членом вченої ради у Академії імені Якуба з Парадижу, Годжув Великопольський, Польща, член редколегії гуманітарно-релігієзнавчого часопису «Софія», член громадської наукової організації Міжнародний центр з розвитку науки і технології та громадської організації Міжнародна фундація науковців та освітян.
Дуже непросто знайти слова, які б вмістили всю мою вдячність, шану, повагу і захоплення цією дійсно дуже великою людиною, педагогом і вченим за професією і покликанням, і просто моїм дуже щирим другом і колегою Павлом Миколайовичем Ямчуком. Я познайомилася з Павлом Миколайовичем Ямчуком в 2012 році. До цього ми з ним не зналися, хоч потім, як виявилося, що ми живемо зовсім поряд, через два багатоповерхових будинки. Мені в житті взагалі дуже таланило на друзів і вчителів і в школі, і в університеті, і в науковому середовищі. І отак поталанило, такий подарунок долі у мене був Павло Миколайович Ямчук. Ми з ним щоденно спілкувалися у процесі роботи, обмінювалися різними проблемами, думками, планами, і я дуже-дуже багато у нього вчилася. Коли я просила у нього яку-небудь пораду або консультацію, то він щедро роздавав їх, тому що думками, ідеями науковими він просто фонтанував. І це дуже дорого вартувало.
І я, коли в нього просила ці консультації, то завжди абсолютно була впевнена, що отримаю їх саме від професора. Павло Миколайович імпонував дуже своєю високою культурою, високою освіченістю. Він був дуже ерудованою людиною. І всім, кому хоча б раз випала нагода поспілкуватися з ним, були буквально зачаровані його розповідями, тому що про філософію і літературу він міг говорити годинами. І всі, хто його слухав, в пам'яті це залишалося назавжди, тому що кругозір у Павла Миколайовича сягав глибини глибин. Павло Миколайович дуже любив свою маму, Любов Тимофіївну. Це була головна людина у його житті, яка сформувала його справжнім українцем. І саме їй Павло Миколайович присвятив книгу «Літопис мого родоводу». І він завжди з нами спілкувався, дуже добре завжди відкликався про свою маму, але там в цій книзі мені запам'яталися такі його щемливі слова. «Красива ти моя мамо, і душею, і буттям красива, любив я тебе і до віку любити буду, дав би Господь усім таку маму, як дав мені». І ще згадується там такий невеликий епізод, який Павло приводить. Це коли йому було 5 років, мама придбала український вишитий рушник у синьо-жовтих кольорах. І вона йому тоді п'ятирічному сказала: «Павле, це наші кольори». Павло Миколайович дуже часто на всі значимі події одягав вишиту сорочку, і в нього їх було декілька. І він у ній виглядав завжди дуже органічно, так як і весь ямчуковий український рід. Для мене Павло Миколайович постає насамперед як особистість у трьох іпостасях. Насамперед, це сучасний український вчений європейського зразка, дуже широкого наукового кругозору, який зробив неоціненний внесок у розвиток історії філософської думки України, у релігієзнавство, літературознавство, філософію мови. По-друге, Павло Миколайович – це була дуже добропорядна, щиросердна, толерантна, дуже чуйна людина, харизматична, дуже інтелігентна і водночас дуже скромна людина. І по-третє, Павло Миколайович постає як знакова фігура у громадянському і соціальному житті, як пасіонарний інтелектуал, і утверджувач української національної ідеї. Павло Миколайович був дуже великим книжником, книголюбом. Він є автором більше як 280 наукових праць, навчально-методичних публікацій і автором 5 одноосібних монографій. Коли говорити про Павла Миколайовича, не можна не згадати одну східну притчу про неперервність життя і про вічне життя. Я вам її переповім, я часто про неї говорю, коли про нього згадую. Якось правитель одного древнього царства вирішив піти у паломництво своєю державою. І на осяяному сонці пагорбі він побачив згорбленого над працею старого чоловіка, який саджав молоді дерева. Що ти робиш? Саджаю молоді дерева. Але для чого? Ти ж старий, ти ж не зможеш побачити зелені листочки на цих деревах, не зможеш відпочити під час пекучого сонця під їх розлогою кроною, не скуштуєш їхніх плодів. На що мудрець відповів? Ті, хто були до нас, саджали дерева, а ми куштували їх плоди. Ми ж саджаємо для тих, хто буде після нас, щоб вони теж могли отримати ці плоди. І Павло Миколайович залишив нам не просто сад, він залишив нам цілу філософію саду. Павло Миколайович був ініціатором і організатором єдиної в Україні міжнародної науково-практичної конференції «Філософія саду і садівництва у світовій культурі джерела і новітні інтерпретації». І, користуючись нагодою, я хочу усіх, хто знає Павла Миколайовича, хто з ним товаришував, дружив, любив, працював, долучитися до уже восьмої міжнародної конференції «Філософія саду», яку кафедра соціально-гуманітарних і правових дисциплін буде проводити 14 травня цього року. По закінченню конференції ми плануємо видати збірник, який буде присвячений світлій пам'яті Павла Миколайовича Ямчука. Він буде складатися із двох частин. Перша частина – це будуть спогади друзів, однодумців, співробітників Павла Миколайовича Ямчука, а друга – за проблематикою наукової конференції. У журналі «Українські сади», це журнал Асоціації «Укрсадпром», є дуже велике останнє розлоге інтерв'ю Павла Миколайовича Весняні роздуми про філософію саду. В журналі «Українські сади», який планується черговий випуск у лютому має вийти, там я поміщу анонс цієї восьмої міжнародної конференції і буде ще у соціальних мережах. Я впевнена, що сад, який заклав Павло Миколайович, розквітне пишним цвітом і вродять якнайкращі плоди. А я вдячна Павлу за те, що він був і є у моєму житті, за його таку подвижницьку, часом титанічну працю, за його слово і діло, і за його любов до України.
В ці дні виповнюється річниця із дня, коли зупинилося серце Павла Ямчука. Це велика втрата для наукової спільноти, стверджує Костянтин Вергелес, доктор філософських наук, професор, професор закладу вищої освіти кафедри філософії суспільських наук Вінницького національного медичного університету імені Пірогова, академік Національної академії наук вищої освіти України.
Шановні друзі, колеги, в ці дні ми вшановуємо пам'ять видатного науковця, педагога, мислителя, доктора філософських наук, професора Павла Миколайовича Ямчука. Його передчасний відхід з життя рік тому став глибокою та неповторною втратою для всіх нас. Павло Миколайович був не лише видатним філософом, але і філологом, а також і палким патріотом своєї батьківщини. Його життя і праця були пройняті глибокою любов'ю до України. Як націоналіст він щиро вірив у силу української культури, мови та духу. І ця віра завжди надихала його працю, а він, в свою чергу, своїм прикладом спонукав нас до роботи та внутрішніх рефлексій. Особливе місце у його житті займало спілкування з Михайлиною Хомівною Коцюбинською, яка була надзвичайно знаковою постаттю української інтелігенції. Їхній діалог, заснований на спільній любові до рідного слова, був джерелом натхнення для багатьох нас. Павло Миколайович залишив нам не лише величезну наукову спадщину, а і приклад невтомного служіння Україні.
Його ідеї, як його особистість, завжди надихатимуть нас працювати задля майбутнього нашої держави та збереження її духовної спадщини. Сьогодні ми вшановуємо не лише вченого, але і людину з великої літери, яка щиро вірила в українське слово, в український народ і в Україну. Нехай його пам'ять буде для нас нагадуванням про важливість боротьби за національну ідентичність і правду. Вічна пам'ять і слава Павлу Миколайовичу Ямчуку.
Павло Ямчук був глибоко віруючим, справжнім християнином. Так згадує свого прихожанина протоієрей Олександр Гринько, благочинний Уманського благочиння Православної церкви України. Павло знав настоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополіта Київського і всієї України Епіфанія, архієрея Черкаської єпархії Православної церкви України, митрополита Черкаського Чигиринського Іоанна, і не пропускав можливості побачитися з ними, поспілкуватися, попросити поради у питанні віри в Бога і для своєї наукової роботи. На жаль, зачасто ми дуже пізно розуміємо, яких втрат зазнає наше суспільство, коли втрачає таких людей.
Лише сам Господь знає, кого обрати для тривалого і складного шляху відродження нації. Це я цитую Павла Ямчука. Він це написав про Симона Петлюру, лідера української нації початку ХХ століття. Але ці слова напряму стосуються й самого Павла, бо він сам ішов цим шляхом, шляхом відродження української нації. Тут уже говорили, але я не можу не сказати, філософ світового рівня, літературознавець світового рівня, людина, яка мала просто енциклопедичні знання. І наше місто мало б пишатися, радіти, тішитися, що на всю округу тут живе такий філософ світового рівня, такого масштабу. І що? А нічого. Може, він мав доступ до наших вчителів-педагогів, які вчать наших дітей? На жаль, ні. Він мав, звичайно, доступ до студентів, у яких викладав. Але ж це якась лише невеличка часточка нашого народу, нашого підростаючого покоління. Чому було не організувати зустрічі ширшого кола студентства, і училищ, і якихось технікумів, і коледжів, не тільки того університету, де він працював.
Чи він взагалі мав доступ десь вийти отак на люди, висловити свою думку про Україну, про українську націю, про наш шлях, про ті виклики, які нам кидає сьогодення, про ті наративи чужинські, які висять просто камінням на ногах української нації і не дають нам йти вперед, як світовій державі, світового рівня, як нації європейського масштабу? Ні. Про що це свідчить? 33 роки незалежна держава, а отакий стан речей. Так само ж і Богдан Данилович Чорномаз не мав доступу, не тільки Павло Ямчук. Про що це свідчить? Це свідчить про дуже страшну і негативну річ. Це свідчить про рівень, в лапках, культури нашого міста, про те, що коїться у нас в культурі. Павло Ямчук, він же мав зв'язки не просто отут десь в межах Умані. Він мав зв'язки і наукові зв'язки і в Польщі. Він брав участь в всяких міжнародних конференціях. Він сам робив конференції, організовував і брав участь. Він їздив, він приймав участь онлайн. Він стільки працював і настільки широко розширював оце коло, в якому він перебував, він виходив за межі України. І причому виходив органічно. І все це, що він вбирав у себе, все, що він писав, всіх тих людей, яких він залучав до співпраці, це все він робив для України. Він сам творив філософські ідеї, він сам творив філософські цінності, він творив філософські якісь наративи. І ті наративи, на яких повинна будуватися українська незалежна держава. Павло Ямчук жив так, як його навчила Ольга Петрівна Діденко. Вона казала, треба жити так, щоб розтоплювати лід на 5 вікнів навколо себе.
5 січня 2024 року зупинилося серце Павла Миколайовича. Ми лише розпочинаємо вивчати ту спадщину, яку залишив сучасний філософ, мрійник, наш земляк, великий українець Павло Ямчук.